4 вересня 2022 року. На обзорі сьогодні персик Топ Світ Т5. На цей момент він вже стиглий, вже можна обривати. Канадський сорт персика, стабільний, морозостійкий, урожайний. Більш транспортабельний за інші сорти, тому що вся серія Т5 вона йде якби таку має властивість, нібито трохи резинувата на дотик. Вони транспортабельні, у них добре. Ну, ще кажуть на них резинові персики. Але при повному дозріванні він нічим не відрізняється від звичайних персиків, м'який, соковитий, все як потрібно. Щоб не лякалися терміну резинові персики. Дуже добрий він для консервації. Від дольки не розвалюється. Компоти добрі получаються, якщо робити з цього сорту. Варення добре виходить. Ну, сам сорт солодкий сам по собі. Зараз має добрий аромат уже. Це сигналізує про те, що він вже дозрів. На дотик він ледве-ледве так продавлюється, значить, ну це вже його йде стиглість. Плоди різного калібру від 150 до 300 грамів. От порівняйте, оце в руках у мене грам під 300, 250-300. Ці будуть 150 грамів до 200. Ну, по всьому дереву приблизно так і є різнобій. Де більше плодів в зав'язі, то буде 2-3 менших. Де окремий плод, такий буде здоровий. Ну, тобто, звичайний розмір персика. Ну, далі помилився, під 400 грамів попався мені один. А, віса неправильно стоять. 373 грама. Ну, це одні з більших. А так ідуть під 200-250 в середньому йдуть, так що. Ну, така вага, що ви бачили. Показую м'якоть. Кісточка відстає дуже важко. Майже не відстає. Солодка, соковита, така пружня вона. Як звичайно, показую сік. Соку хватає, але здавлюю, він назад вертається в положення, трохи як резинуватий. Ну, як на мене, по смаку, дещо я зараз відчув якийсь присмак далекий дині чи то банану десь на такому задньому плані. Бо думаю, що ж за присмак у нього свій якийсь ексклюзивний.
Як такового нема, там супер-пупер якогось смаку, ну, солодкий, з присмаком такий добрячий консервний персик, надійний. Оце мій висновок. Плюс транспортабельний. Якщо на ринок вести, в цей срок персики в ціні, початок осені він не втрачає свої властивості. Ну і люди в цей період цікавляться консервацією більше, ніж літом. От такий висновок про персик Т5. На цьому буду огляд завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення.